Я знову вітаю усіх на своєму YouTube-каналі. Я Alhome, і зазвичай я щось малюю і кажу. Тож сьогодні я буду малювати свого персонажа Гаррета, коли він був ще маленьким, і буду розказувати вам про артблок, тому що у мене саме він. Дайте вгадаю, коли у вас артблок, ви починаєте журити себе і звинувачувати у лінощах, а потім йдете в інтернет шукати поради, що робити з артблоком. І вам всі кажуть, що ви маєте зібрати себе докупи, стати продуктивними і робити щось заради чогось. Наприклад, о, у тебе артблок, і ти не можеш малювати великі малюнки з високими сенсами, то піди практикуй анатомію, практикуй кольори. Роби щось, одним словом. Але давайте поглянемо на артблок з позиції любові до себе, а не з позиції рабовласника з батогом. Це відео, на жаль, не сподобається людям, які топлять за культ продуктивності і дисципліни. І я не засуджую таких людей, просто я до них не відношусь. І це відео зроблено для тих, хто теж до них не відноситься, кому такі примусові штуки навпаки роблять гірше. Я стикалася з артблоками декілька разів, і вам здасться, що це дуже мало, але для мене артблок – це припинення малювання на багато років взагалі. І в цьому відео я розкажу про свій досвід, про висновки, які я винесла з цих артблоків, трошки про психологію, трошки про роботу мозку. Сідайте, буде цікаво. Мені подобається розглядати потребу творити з точки зору піраміди Маслоу. Піраміда потреб пояснює, чому артблок може виникнути в різні моменти життя. Що нижча незадоволена потреба, то складніше людині творити. Тож давайте розберемо рівні піраміди і як вони пов'язані з втратою натхнення. Найбазовіша база – це фізіологічні потреби, такі як їжа, сон і здоров'я. Без цієї бази взагалі складно нормально функціонувати, не те що творити. Якщо людина виснажена фізично, не висипається, неправильно харчується і хворіє, у неї просто немає енергії на творчість. Я трошки побуду тим самим дорослим, який каже, що вам потрібне свіже повітря і овочі в раціоні. Коли мозок зайнятий виживанням, йому не до самовираження, а коли він перебуває в хронічному стресі, тіло в режимі бий або біжи. Творчість – це не наша базова потреба, тому якщо ви відчуваєте, що у вас немає ні на що сил, навіть на те, щоб помалювати, перегляньте свій раціон, свій режим сну і, в принципі, чи є у вас спокій, відпочинок і так далі. Ви не можете вимагати від себе шедеврів, коли вашому організму потрібно залізо та білок, а також вашому мозку потрібне свіже повітря. Далі по пірамідці у нас йде безпека, потреба, яка зараз не закрита у жодного українця. Коли людина боїться за майбутнє та за своє життя, вона не може творити вільно. Такий стрес дуже виснажує наш мозок на фізіологічному рівні, на жаль.
А коли мозок виснажений, знову ж таки, йому не до творчості, він або б'є, або біжить. Що ж робити в цій ситуації? Організуйте собі хоч якусь стабільність у цьому хаосі, в тому, на що ви можете повпливати. Наприклад, ви можете повпливати на те, чи знаходитесь ви в безпеці під час повітряної тривоги. Якщо ви можете повпливати на те, щоб організувати свій простір так, щоб вам було в ньому комфортно, зробіть це. Якщо ви можете повпливати на те, що ви будете сьогодні їсти, зробіть це. Це маленькі дії, які приводять нас до відчуття стабільності, хоча б якоїсь. Якщо у вас є можливість, знайдіть собі психотерапевта або психолога. Тут могла бути рекламна інтеграція з Mindly, але у мене мало підписників. Давайте це змінимо. Якщо ж такої можливості нема, знайдіть собі оточення, яке буде надихати вас і підтримувати. Наприклад, це може бути ваша родина, ваші друзі або нові знайомства. А на крайній випадок зараз є групи підтримки, які допомагають людям впоратись зі стресом, який спричинений війною. Далі у нас йдуть соціальні потреби, такі як любов, дружба і визнання. Для багатьох творчість – це спосіб спілкування і самовираження, але якщо така людина відчуває самотність, страх оцінки чи відсутність підтримки, артблок неминучий. Якщо людина потребує спілкування з однодумцями і у неї його нема, то у неї втрачається мотивація малювати, адже нікому показати свої роботи. Якщо ж у людини є страх критики і порівняння себе з іншими, то вона просто не захоче малювати, тому що буде скролити соцмережі, бачити, як хтось крутий і досяг більшого, ніж вона, і, звичайно, це призведе до артблоку. Тут поради достатньо прості. Знайдіть собі ком'юніті, якщо ви потребуєте спілкування з однодумцями. Малюйте для себе, якщо ви порівнюєте себе з кимось. А також вийдіть із соцмереж, якщо ви їх скролите і бачите когось більш успішного, і це вас не мотивує, а пригнічує. Коли людина закриває фізіологічні потреби, потребу у безпеці і соціальні потреби, вона прагне визнання. На цьому рівні людина вже займається творчістю, але може зіткнутися з перфекціонізмом, самокритикою або синдромом самозванця. Саме на цій потребі я сипалась два рази і знаю, про що говорю. Ви можете думати, що ваші роботи недостатньо гарні, що ви не художник, а просто малюєте для себе, що ви не гідні називати себе художником і витрачаєте час даремно, краще б зайнялися чимось корисним. Тут порада і складна, і легка одночасно. Треба відрефлексувати ваше прагнення до великих результатів, до великої популярності або того, що вам важливо, і змінити свій фокус. Чому це складно? <laughs> Тому що у мене на це пішло все моє життя. Але зато тепер я можу малювати спокійно, не дивлячись на те, що про мене думають і так далі. Я просто малюю те, що мені подобається, коли мені подобається, і не думаю про думку інших людей.
Якщо вам цікаво, як почати творити для себе, не дивлячись на думку оточуючих, напишіть в коментарях, я зроблю для вас окреме відео про це. Закривши перші чотири поверхи піраміди потреб, ми доходимо до потреби в самореалізації. Це той самий рівень, де людина творить заради творчості, але навіть тут бувають проблеми. Ось тут у нас починається втрата сенсу, вигорання і криза ідентичності. Навіщо ми взагалі це робимо? Чому ми почуваємося порожніми? Який сенс, як художники, ми намагаємось донести? Тут же ви не знаєте, що хочете малювати, і втрачаєте пристрасть до мистецтва. Що тут робити? По-перше, перестати вимагати від себе величі і якихось високих сенсів. Ви не можете постійно генерувати ідеальні, геніальні ідеї. Ви не можете постійно генерувати сенси. Іноді вам треба просто помалювати для того, щоб помалювати. Я розумію, що багато хто на цьому етапі хоче створювати не просто гарні картинки, а ще й доносити якусь свою думку, якийсь сенс, якусь високу ідею. Але якщо хочеться малювати красивих дівчаток з квіточками, чому б не малювати красивих дівчаток з квіточками? Навіть якщо у цьому малюнку не буде сенсу, ідеї, чому б ні? Головне, щоб вам сподобалось його малювати. Це саме те, для чого ми малюємо. Ось я перелічила вам всі поверхи піраміди Маслоу, і ви можете мене запитати, для чого це все було? Все дуже просто. Я дивлюсь на артблок як на привід придивитися до свого життя. Для когось артблок може бути приводом для самокритики, типу я лінивий, я прокрастиную, я нікчемний, але, можливо, треба подивитись на це з іншого боку. Якщо ваше життя таке, що не залишає вам бажання творити і займатися власними хобі, то в ньому щось не так. І саме дослідження того, які ваші потреби закриті, а які ні, допоможе вам знайти корінь проблеми. Наприклад, якщо у вас анемія через нераціональне харчування, то ви не зможете навіть нормально встати з ліжка, я вже не кажу про малювання. Якщо ви приходите додому з роботи або навчання в такому стані, наче на вас напав вампір і висмоктав з вас життя, це привід задуматись. Може, ви недостатньо відпочиваєте фізично, може, ви недостатньо спите або перепрацьовуєте. Або ви можете дуже багато малювати на замовлення, і це не буде залишати вам сил на власні малюнки. Це якраз одна з причин, яка спричинила мій третій артблок, який тривав чотири роки. Реалізуючи чужі ідеї і не маючи часу і можливостей і сил на те, щоб реалізовувати свої ідеї, я втратила пристрасть до малювання. Саме тому я його не монетизую зараз. Але у мене є одна особиста історія, яка і змотивувала мене зробити відео про артблок. Зараз буде офігезна історія про те, як я дійшла до лікаря, який лікує душі. Я з дитинства була людинкою тривожною, нервовою, емоційною.
І це іноді заважало мені робити те, що для мене важливо, але не надто сильно, щоб я на цьому акцентувала увагу. Але з початком війни мій психічний стан став зовсім нестабільним. Почалось все з того, що я відчувала постійну тривогу. Це була не та тривога, коли «О Боже, щось бамкає, напевно, треба щось робити, сховатись, Боже, мені страшно». Ні, це була тривога, яка стосувалася усіх сфер життя. Необхідність зайти в ліфт для мене дорівнювала смерті. Потреба вийти в магазин викликала у мене постійний страх того, що зі мною щось станеться. Життя взагалі стало як дуже цупкий, кусучий китайський светр, який, як не надягнеш, буде неприємно. Ця тривога почала іноді спричиняти депресивні епізоди. Я їх ігнорувала і думала, що я просто виснажуюсь через те, що у мене багато роботи, також війна в країні не додає позитиву і так далі. Але влітку минулого року це дійшло до крайнощів. Я ловила панічні атаки. Я плакала кожен день, я зривалася, я нервувала, мене могло вивести з себе що завгодно, і я почала виснажуватись фізично. Поступово вся ця історія з депресивними епізодами переросла у повноцінну депресію. Я кожен день відчувала себе так, наче взагалі не спала і робила щось фізично важке, хоча насправді у мене сидяча робота і нічого фізично важкого я не роблю. Спілкування з друзями поступово сходило на ні, тому що у мене не було ні сил, ні бажання вкладати свої ресурси та енергію у спілкування з людьми. Це стало неважливим. А потреба у малюванні взагалі зникла. Більш того, я почала до своїх хобі відчувати певну відразу, наче це щось непідйомне для мене. Коли цей стан став вже нестерпним для мене, я пішла до лікаря. І коли я розказувала своєму лікарю про себе, я сказала, що раніше я малювала. Він запитав, чи малюєте ви досі? Я сказала, що ні. Я пояснила йому приблизно так: у мене немає сил на малювання, воно викликає у мене відразу, тому що це такий процес, знаєте, непідйомний. У мене немає ні сил, ні енергії, ні бажання робити те, що раніше мені подобалось. Мій лікар виявився дуже емпатійною людиною, і він сказав те, що я запам'ятаю, напевно, на все життя. Ви така молода, вам треба жити повноцінне життя і робити те, що ви любите. Ви не маєте так сильно страждати. Для нього той факт, що мої хобі для мене більше не важливі і взагалі важкі, став ознакою того, що все дуже серйозно. Так я почала лікуватись. І мій стан покращився. І саме тоді, коли мій стан покращився, у мене з'явились і ідеї, і натхнення, і мотивація. Я почала малювати дуже багато, постійно, але при цьому, коли я цього не хотіла через те, що втомилася або у мене важкий період, я себе більше не гнала і не гнобила. За це дякую психотерапії.
І це спрацювало, артблоки більше не виникали. Окрім як зараз, у мене важкий період, але я даю собі відпочити. Це на перший погляд здається дуже непродуктивним, тому що ти начебто мало малюєш, мало щось робиш, але в довгостроковій перспективі це забезпечує стабільність. Якщо людина, якій не підходить продуктивний спосіб боротьби з артблоком, буде гнати себе і бити батогом, і малювати ці нещасні анатомічні скетчі, щоб хоч щось робити і бути продуктивним, вона зловить вигорання, і це буде надовго. Я ж пропоную шлях любові до себе. Він теж важкий, тому що якщо ти ніколи не вмів любити себе, то навчитися одразу дуже складно, як і усьому. Але з часом, коли ви навчитесь любити себе, прислуховуватись до своїх потреб і слідувати своїм потребам, ви не тільки почнете малювати стабільніше, краще і вкладати душу більше, але вам ще й стане легше жити. І це насправді не тільки про малювання. Наші захоплення – це лише невеличка частина нашого життя, але насправді є дуже багато сфер, в яких любов до себе повпливає позитивно. Наприклад, стосунки, родина, навчання, робота, здоров'я. Саме навчившись аналізувати незакриті потреби і закривати їх поступово, без тиску на себе, ви зможете зробити своє життя насиченим і щасливим. Це допоможе вам відновити свій рівень енергії, стати здоровішими, успішнішими і не тільки в малюванні, а й в усьому, чого ви прагнете. А от якщо ви відчуваєте, що ваші потреби може закрити тільки спеціаліст, то не стидайтеся звернутися до нього, адже ми всі лише живі люди, і наші душі живі, і іноді їм потрібна допомога. Це вийшло невеличке відео, але насправді тут і додати більше нічого. Любов до себе творить чудеса. Я сподіваюся, що це відео знайде тих людей, яким вже набрид культ продуктивності і хочеться полюбити себе, адже цей шлях, він також достойний того, щоб його пройти. І якщо це саме ви, я вірю, що у вас вийде. Дуже дякую всім, хто додивився це відео до кінця, сподіваюсь, воно було вам корисним. Буду також вдячна за підписку, лайк, коментар і все таке інше. На екрані ви бачите зараз ку ар-коди на мої соцмережі, можете підписатись, якщо вам цікаво, якщо не хочете сканувати ку ар-коди, в описі також будуть посилання. Бажаю всім закінчення артблоку, гарного ставлення до себе, всім до наступного понеділка.